На Сянській горі, на шовковій траві, сам Господь посходив, райський сад посадив, польового, лугового, крапивного, пустинного, хатнього.
Петрівочка, мала нічка, не виспалась я, молода дівочка, не виспалась я, молода дівочка.
Івана Купала – це свято, яке несе в собі чи не найбільшу таємничість та сакральний зміст для нашого народу. Цей день сповнений споконвічними обрядами, звичаями та традиціями наших пращурів. В цей святковий день відзначають літнє сонцестояння та найбільший розквіт природи. Молоді дівчата та жінки збиралися разом, щоб зібрати трави, вірячи в їхню чудодійну силу. Часто зберігали їх цілий рік для лікування. Саме святкування відбувалося на берегах річок. Там ставили прикрашене купальське дерево, навколо якого водили хороводи та співали пісні. Топили у воді або спалювали опудала, купайла чи марени. Обов'язково ворожили, адже купальські обряди вважалися магічними, а купальські вогні – жертовними і водночас очищувальними. Згодом вінки могли розвішувати вдома чи на деревах, як обереги. Це свято символізує народження літнього сонця, Купала.
Також в цей день особливою силою наділяли воду. Давні слов'яни вірили, що занурення у річку чи озеро на Купала допоможе очиститися від усього поганого. Вінок, який дівчата старанно заплітали із польових трав та квітів, пускали на воду та ворожили, вірячи, що парубок, який знайде її віночок, стане її судженим. Найважливіший ритуал у цей день – очищення вогнем. Люди водили хороводи коло вогню, а також стрибали через нього. Люди вірили, що вогонь відлякував злих духів, які в дні Купала, за повір'ям, виходили з потойбічного світу в світ живих. Також існувало повір'я, що якщо жінка відзначила Івана Купала і не побувала біля вечірнього багаття, то вона відьма.
Подивлюся, де моя сторононька, ой, така тепер проводжає до моєї русалоньки. Рано, рано засвітило сонечко, рано, рано прилетіла пташечка, рано, рано заспівала голосно, рано, рано. Рано, рано я засію стежечку, рано, рано до твого віконечка, рано, рано, буде любо зелено, рано, рано. Да візьміть собі русалочки, до роду м'яти, да не приходьте темної ночки до нової хати, да ходять твої русалочки до самого ворога, да не топчеть мені рудоньку, Біля мого двору.